Тут у нас веранда была. Он был такой красивый. Ой.
82-річна Олександра Ягодина показує руїни, на які через обстріли росіянами Ірпіня перетворився її будинок. У цьому будинку вона та донька Віра прожили понад 20 років. Жінки встигли втекти до того, як росіяни окупували Ірпінь. Українські військові вмовили їх виїхати та допомогли дістатись до знайомих у Києві, згадує Віра.
Ми пожили з ними, прос... уже просилися, щоб нас вивезли. Тут такі обстріли почалися, що взагалі.
А вони як машиною вас кудись чи як щось?
Машиною.
Воєнні машиною через понтон шлюзи, через річку.
Вірі 65 років. З 20 років вона працювала маляркою. 10 років тому змогла назбирати грошей, аби розширити площу старого будинку і зробити там ремонт мрії, каже жінка. 16 квітня Віра та її мама повернулись додому до Ірпіня, аби побачити, що самого дому вже немає.
Помагали ті хлопці, ти холодильник витягнули. Холодильник працює навіть в мене. Думала, що все, хоч побитий, але включила, робить, світиться. А варить їсти хожу по людях. Далі ключі, все, бойлер включають, митися, я ж кажу, чужі люди зовсім.
А Олександра Сергіївна попросила витягнути її диван.
Баба попросила, в той вытянули меня из завала. Так кажу, хоть на солнце буду я сидеть.
Тут бабуся Олександра і проводить дні, а під час дощу ховається у маленький вцілілий сарайчик. Там жінки і ночують на одному матраці. Але Віра каже, і тому раді, адже у інших родин в Ірпіні російські снаряди знищили усе майно до фундаменту.
Дуже б- У нас оце від Октябрьської до Советської. Чотири дома вщент, то ми ще хоч щось. А ось сусідка Шура, перша, оце от Октябрьська, перша, дру- ну, друга хата, там є де жити.
Вся сгорела я.
А перша нема нічого.
Час від часу Віра забирається у зруйнований будинок, аби врятувати ще деякі речі. Одна з них – її весільна фотографія.
Я, я, це мій покойний чоловік, це його однокласники, це однокласниця.
А бабуся Олександра найбільше радіє, що вціліли її квіти.
Я в деревне так жила, цветов у меня на дворе. Шурка, как ты это все делаешь? Да так, очень просто.
Нещодавно Віра отримала допомогу від держави. Вона становить близько 65 доларів. Відновити дім на ці кошти неможливо, а працювати жінка не може. У Віри рак. До війни вона планувала лягти на операцію. Анна Костюченко, Олексій Якушев для «Голосу Америки» з Ірпіня.